Йдемо, друзі, бульваром Шевченка. Це, якщо хто знає, це недалеко, до речі, я йду від Чину. Йдемо ми в центр, щоб показати, який ж благоустрій у цьому місті. Перше, що зразу видно на очі, це ось такий от асфальт. Я не можу сказати, що це прям дуже погано, але проблема в тому, що це не дуже естетично, коли ти йдеш дорогою е, з ямами, потім йдеш плиткою, потім підвищення. Е, але це ще не найгірша частина е, тротуару. Далі ми переходимо дорогу і бачимо, що тут знову ж таки е, бордюр е, підвищений. І як, наприклад, як приїхати самокатом там чи велосипедом нормально, коляскою, незрозуміло. Ще одне місце, де паркуються машини. Як бачимо, заїжджають однією частиною на бордюр і витоптують зелену частину, якої вже, як бачите, з краю взагалі не залишилося. Далі ми йдемо тротуаром, який веде нас до А Т Б. І бачимо, знову ж таки, немає е, підвищення асфальту чи пониження бруківки. Це взагалі моє улюблене місце по тому трешу, що тут відбувається. Море автомобілів, люди, е, все це відбувається хаосно. Е, через те, що відстань між цими багатоповерхівками і до дерев десь метрів сто. Е, тут дуже незручно, тому що вітряно постійно. Це, мабуть, найві... одна із найвітряніших е, частин Черкас. Як бачимо, тут дуже незручно. Постійні ці машини, які незрозуміло як виїжджають. Тобто вони не відділені від людей якимось, я не знаю, деревами, дерева аж там. А тут, як бачимо, просто величезна кількість плитки, машин. Мабуть, треба декілька слів сказати про архітектуру, тому що, ну як так, йдемо все ж таки містом і про архітектуру. Насправді архітектури в Черкасах дуже мало. І те, що є, ну ось це, наприклад, будівля десь двохтисячних років, як бачимо. До речі, це одна із найбагатших будівель, яка не закинута рекламою. Просто така от велика реклама, велика кишеня Ельдорадо. На відміну від, наприклад, ось цього місця, де просто величезна кількість всяких рекламних бордів, е, написів, все це обліплено. Хоча, наприклад, оцей будинок набагато краще виглядає, споруда ця, ніж оця, наприклад.
Ну, як бачимо, це просто А Т Б. Людині просто було добре отак от стати, просто отак от. Я не знаю, як він так заїхав. І просто собі машина стоїть. Скільки я себе пам'ятаю, ось цей будинок, він постійно стоїть. Це таким черкаським монстр, якщо можна назвати. Е, Будівля, очевидно, що е, була узгоджена з помилками, тому що ну, такий монстр не може стояти просто так от е, посеред міста. Е, Повинна бути якась регламентація поверхів, яка тут порушена, очевидно. Ну і знову ж таки, як бачите, тут якось намагалися зробити це пониження тротуару. Ну, хоч за це добре. Нарешті у нас щось цікаве. Відреставрований будинок кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Зараз це музичне училище чи музична школа. Музична школа. Досить непогано зроблено. Ще одна така напівплоща. Подивіться просто геніальність асфальту. Тут очевидно, що була клумба із травою. Але що зробили? Правильно, треба, щоб сюди ставали машини. Тому сюди просто кинули куски асфальту. Замість того, щоб тут була б клумба. Сьогодні не так багато машин, а зазвичай тут все просто забите. Ще одна місцина – це ось ця зупинка, цей МАФ, який загоражує дорогу, і там завжди стоять багато людей, і дуже важко пройти. Хто на це давав дозвіл? Звісно, що міська рада. Отож, у нас тут справа монстр бетонний, а зліва ось таке от цікаве кафе в такому цікавому стилі, модерністичному. От за таку архітектуру можна поставити лайк. Мені подобається. Давайте я вам покажу ближче. Ось так от воно виглядає. Цікаві такі форми. Е- природні матеріали, бачимо дерево. І не потрібно класти все бетоном. А далі у нас апогей ідіотства. Ну, по-перше, ось такий от мав квіти. Десь скрізь написано квіти, малюнок квітів. Це відреставрована у дві тисячі п'ятому році будівля. Просто подивіться, як це жахливо зроблено з цією плиткою, з цією наївною вежечкою, якої не було. Ось тут от, е, є дошка, яка гордо написана, а в дві тисячі четвертому хто робив реконструкцію. І я думаю, ви побачили різницю. Реконструкція того будинку, яка була до цього, і ось ця, оця, оця от плитка двохтисячних років, всім відома. Історія будинка, до речі, цікава, до речі, тому що а, тут говорять, що загинула людина і привид тут бачив декілька разів. Ну, ось така от цікава будівля.
Але для чого зроблено цю плитку? <laughs> Наївно. Це не реконструкція. Ще одна площа. Просто заасфальтована. Стоїть отакий от е, показник, який мені, до речі, подобається. Старовинний. Да, такий стиль. От, така стоїть кибітка з золотими куполами, як же ж без них. От. І подивіться, яка класна вивіска. Я думаю, тут <laughs> коментарі зайві. Очевидно, що тут знову ж таки стоять машини, тому що клумби як такової немає. От. Очевидно, що далі там трошки краще місце, там така площа цікава з церквою, але ми йдемо ж в центр. Ми йдемо в центр і поки що нічого цікавого ми не побачили. Просто нічого. Ми просто йдемо, знову ж таки асфальт ось такий, в такому поганому стані. Машини стоять. Але радую, що хоча б ми вже зайшли в е, місце, де вже дерева є. Легендарна Черкаська Волга, яку я кожен день практично бачу. А яка? Апогей просто реклами, подивіться, як це все обліплено. Просто подивіться. Зверху вивіска, внизу, якісь слова, написи. Але сама площа ці хороша, ну, дорога ця, тому що тут є ось такі от дерева, тінь велика. І, в принципі, мені подобається. Не подобається те, що там, де кафешка он починається, там уже е, закінчуються дерева, там просто плитка вимощена для того, щоб що? Щоб ставали машини. Ось далі нас зустрічає центр міста, практично. Там облрада, наскільки я розумію, е, починається. І більш-менш хоч якийсь холодок також закінчується, закінчується хоч якась більш-менш зручність. І починається ось така величезна просто площа з такими довжелезними переходами, які, мабуть, посперечалися з харківськими, які ми всі знаємо, величезні. Це така от архітектура, це сталінка, ну, на сталінський така стиль, можна сказати. Будувалася вона, мабуть, десь в тридцятих роках. Така, до речі, є в, в Миколаєві, якщо не помиляюсь, копія такого будинку. Що цікаво. Подивіться просто на цю площу. Жодного дерева. Знову ж таки, е, ось такі от лавки, але ніхто там не стоїть, тому що зараз спекотно, зимою тут вітряно, ну, і не, не затишно. Насправді мені архітектура подобається, мені подобається той годинник.
Ага, води нема. Ну ось так. Це улюблене місце скейтеристів. Я розумію, хай ця площа може бути, так як центр все ж таки, щоб якесь зібрання типу було там, де. Але чому ось тут? По тротуару, який широкий доволі, немає жодного дерева. Тобто чому не висадено це? Для чого зроблена така величезна кількість плитки? Вона просто бездієва. Там он стоїть е, зупинка, і це просто геніально зробити зупинку із дахом з е, скла. Тобто жарко. І нам ми ще поставимо е, скляний дах, щоб ще було жаркіше. Оце мені подобається, мені подобаються квітиці. Так, можливо, вони дещо наївно так посаджені, ніби десь в себе там в селі, десь вдома посадив ті квіти. От. Ну, але це вже краще, ніж нічого. Хоча, знову ж таки, це все зроблено дуже хаотично. Ну, а була хоч би так. Подобається світильник такий ось. Такий ніби сецесійний якийсь. Так. Якийсь звук. Це, мабуть, пробиває якийсь час. Так, так, так. дванадцять. Ну, ось така от площа. Подивіться, яка вона просто величезна. Але сказати, що це круто, коли воно величезне, не сказати. Із цієї частини також ми бачимо сталінську е- багатоповерхівку. Е- досить непогано збереглась з, з цими от залізним дахом, що досить рідко. Е- з якимись такими, бачите, цікавими е- архітектурою. Ну, куди цікавіше, ніж просто хрущовка. Ну і лайк за те, що є ось така от вивіска, банер такий, де показується історія Соборної площі. Тобто це дуже круто, щоб зрозуміти, що це за площа, чому вона особлива. Оця от реклама мене дивує насправді. Для чого вона тут? Хто її узгодив? Чи узгоджував взагалі хтось? Ну а оце класно. Ось така от пасхалка, герб е- Черкас, Черкаської області. Йдемо далі. Йдемо далі, і що нас? Нас далі очікує довжелезний знову таки перехід. І ось така от стоянка. Просто в центрі міста стоянка. Що найкраще можна зробити в центрі міста? Парк? Якусь відпочинкову зону? Ні, стоянку. І ось тут ще стоянка, і отут стоянка. І йдемо далі тротуаром, на якому жодного дерева. Зато є ряд е, смуги, де стоять машини. Тут дуже жарко, величезна кількість реклами. Хоча насправді архітектура досить непогана, тобто це ось Сталінка, далі йде радянський період. Замітьте, жодної велосипедної доріжки. Ми йдемо в центрі, це центральна вулиця, і жодної велосипедної доріжки. Продовжуємо нашу подорож.
Центром Черкас. І ми бачимо знову ж таки незаконну зупинку. Ось подивіться. По-перше, оцей от виступ, е- який краде місце. Ось тут машина, і бачите, скільки тут залишилось. Ну, метрів чотири. І ось так далі. Вся оця площа, яка могла б насправді е- відійти для дерев або для велосипедної доріжки, вона вся зайнята машинами. І лише ось тут починаються дерева. Лише тут. Але для чого ж ці дерева призначені? Звісно, щоб не йти біля них, щоб, а щоб машини стояли, щоб холодочку. Дуже зручно насправді. Ось така от ситуація. Як бачимо, бордюр то є, і видно, що це могла бути клумба, але вона замощена. Подобаються оці от квіти на стовпу, дуже класно виглядає насправді. Хоча сам стовп виглядає жалюгідно. Підходимо ми до одної з найцікавіших споруд в центрі міста саме. Я не буду йти по всіх містах, можливо, це буде в інших відео. Але подивіться, відреставрована будівля, знову ж таки, мабуть, кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Такий красивий от колір. Подивіться. Клас. Мені подобаються вікна. Подивіться, які вони. А оці не подобаються. Це просто металопластикові дешеві вікна. Було б набагато краще, якби не було цієї ось реклами. Ванька Штанька, да. Це наш рівень. Класна будівля. Класний круто, кстати. <laughs> Ми підходимо до площі, де тут знаходиться K F C, далі йде торговий дім. І ось знову ж таки величезна кількість асфальту.
Ванька, Станька, що таке? Ти готуєш собі таке? Ванька, Станька, не біжи, вже немає куди йти. Ванька, Станька, що таке? Ти готуєш?
Для того, щоб зробити тут нормальне якесь затишне місце з лавами, з деревами. Тут просто замощена площа. Далі йдемо в легендарне місце на Черкаський ринок, базар. Ось ця от будівля, до речі, це будівля архітектора Городецького. Тут було жіноче училище. Ось таке от круте. Але подивіться просто на цей будинок. Відразу видно рука майстра.
Ну і ось вам класичне місце, де бабульки продають все, що тільки можна. Я за це їх не сужу, тому що кожен заробляє гроші як може. Це не найгірше, що є в цьому місті. Або, напевно, найгірше це хіба що це дерево, типу. Типу дерево. Ну, типу і не дерево, просто ствол. Зацініть. Он там яка буде давлючка. А все через те, що там стоїть зупинка. В одному із найвузькіших місць. Дуже логічно, скажіть. Це у нас драмтеатр Шевченка, якщо не помиляюсь. Так він саме називається. Оце класне місце. Мені тут дуже подобається. По-перше, тут безкоштовний інтернет завжди є. Wi-Fi. По-друге, тут час від часу е- репетиції оркестра, просто скажем, відбувається. Просто послухайте, я не знаю, чи чути, ну це класно. Просто можна сидіти і насолоджуватися прекрасною музикою. А не оці ваші ваньки-встаньки і всяка інша шваль. Перед вами величезна площа з однією єдиною одинокою яблунею і ось таким от крутим театром. Дуже мені подобається, як він виглядає. Видно, що була зроблена е, реставрація радянського будинку. Дуже класно. Не класна оця площа, на якій не хочеться довго стояти. Одне із небагатьох місць Черкас в центрі, де реально хочеться е, бути. Прекрасний парк. Молодуваті ще дерева, я не знаю, чи вони виростуть. Вони поки що не роблять ту тінь, яку повинні були б робити. Я взагалі дивуюсь, чому саме такі роблять. Ставлять дерева, ну, можливо, вони виростуть, не знаю. Ну, ніби такі були <laughs> завжди. Оце я розумію. Ось такі цікаві е- конструкції, які насправді не дають тіні, просто щоб було. Але зроблено класно. Мені особисто подобається.
От вам приклад кленків оцих нещасних і оцього от розкішного дерева. Це прекрасна тінь. А тут, хоч і стоять лавочки і дерева нібито, але все рівно не надають ніякої тіні, тому що вони ще малесенькі. Ну, буду надіятися, що виростуть. Класний газон, клумби. Ну, все, от та, отак потрібно робити. Так можна було б зробити, наприклад, біля отого А Т Б, де я показував. І в багатьох інших місцях. Зараз ми в легендарному місці. Так, друзі, ще одне прекрасне місце. Така от будівля. Будівля прикольна, але ви просто подивіться, наскільки круті ці двері. Це просто неймовірно. Старовинні двері. З того боку також є двері, але вони вже відремонтовані. Ну, інші замінені. А це дуже круті. Просто подивіться, деталізованість наскільки велика. Видно, що вони вже давно не користувалися, але які ж вони класні. На жаль, ця будівля вже трохи спорчена, бо її вже дороблювали. Ось такий от вхід класний. І тут уже, бачите, вже не такі двері. Це під закос, але це вже не ті. Ще одна будівля, яка вже майже розпалася. Але подивіться, яка вона цікава. З такими от конницями. Це оригінальні вікна. Не просто якісь там пластикові, як зараз ставлять квадратні. Але з цього боку, як бачите, вже капець.